Щодо роботи Славутської міської лікарні, хочу відмітити, що ми мали нагоду проаналізувати фінансово-господарську діяльність за 9 місяців. Маємо наразі 20 пакетів медичних послугів по підприємству. Це говорить про те, що на один пакет збільшена підписано послуг. Це медичний огляд для осіб, які організовуються територіальними центрами. Доходи за 9 місяців склали 100 мільйонів 334 тисячі гривень. Забезпечена своєчасна виплата в повному обсязі заробітної плати, нарахування на заробітну плату, також придбані матеріали, інвентар, медикаменти, які потрібні для виконання робіт, і отримана допомога, гуманітарна допомога, значить, з фондів, з грантів, значить, для даного підприємства. Це теж є позитив на 7, трошки більше 7 мільйонів гривень. Крім основної роботи, які послуги надають наші спеціалісти Славутської міської лікарні, також виконуємо роботи по капітальному будівництву, це в першу чергу сховище, це приміщення травматологічне, неврології, це, значить, приміщення поліклініки. Також виконуються роботи по ремонту приміщень харчоблоку. Це виконується за кошти підприємства і також за кошти, які виділені з бюджету територіальної громади. Виконано частково роботи по благоустрою території спільними зусиллями, тому ті зобов'язання, які вони брали, які ми ставили перед ним, вони виконуються. Я хочу подякувати всім працівникам медичної установи за позитивну, за якісну роботу. Відділення у нас всі працюють, скарг, по крайній мірі, в мене немає. До кінця року у нас є дефіцит біля 3 мільйонів 334 тисячі на комунальні платежі. Ми наразі розглядаємо ці питання, тому треба буде відпрацювати, значить, ще нам з територіальними громадами. Будемо просити, щоб частково трошки по мірі можливості допомогли. Ну і також максимально уваги потрібно звернути на все ж таки на економію і на зменшення витрат на енергоносії. Тому ми надіємося, що до кінця року у нас підприємство буде надавати в повному обсязі послуги, так як надавало. Є генератори придбані, встановлені, є кисневі станції. Ну, також об'єкт забезпечений додатковими засобами, які необхідні для виконання в разі екстремальних ситуацій. Всім дякую, все буде Україна!